Всім привіт! Пані, панове, прошу до вашої уваги гайд на Арлекіно. Особисто я чекав появи батька в ролі ігрового персонажа дуже давно, і їй вдалося мене приємно здивувати. Вона незвична, вона унікальна, вона цікава і дуже-дуже сильна. В цьому відео ми розберемося, як працюють її механіки, як її одягти та як правильно за неї грати. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Арлекіно – це новий п'ятизірковий піродамагер, геймплей якої будується навколо звичайних атак. Вона вийшла доволі комплексним персонажем, тому давайте по черзі все розбирати. Звичайні атаки Арлекіно являють собою комбо з шести ударів. В зарядженій атаці батько робить невеликий ривок та завдає навколо себе шкоду. Окрім цього, заряджена атака має цікавинку. Якщо тримати її затиснутою, в Арлекіно з'явиться крило, яке збільшить її швидкість та дасть можливість пересуватися по воді. Дуже корисна функція для дослідження світу або скорочення відстані до ворогів безодні. Перед тим як перейти до навичок, потрібно познайомитися з механікою узи життя, без якої важко зрозуміти, як працює персонаж. Узи життя або Bond of Life англійською – це механіка, яка забороняє персонажу зцілюватися. До появи Арлекіно у грі ви могли її спостерігати в битві проти оперативників Фатуї або при грі з деякою зброєю. Найближчою аналогією до цієї механіки є зворотній щит. Якщо на вашому персонажі накладені узи життя, при лікуванні спочатку будуть зніматися вони, і вже потім сам персонаж почне лікуватися. Максимально на персонажі може висіти двісті відсотків уз життя від його максимальної кількості здоров'я. З активними узами навколо полоски здоров'я з'являється додаткова, і, наприклад, половина цієї полоски буде дорівнювати ста відсоткам уз життя. Так ось, узи життя негативні для всіх персонажів, окрім нашої Фатуї, яка використовує їх для свого посилення. Знаходячись під тридцятьма або більше відсотками уз життя, Арлекіно переходить в особливий стан, який наділяє всі типи її атак піроінфузією. Окрім цього, звичайні атаки почнуть завдавати збільшену шкоду, яка залежить від сили атаки Арлекіно, помноженої на поточний відсоток уз життя. Ціна цих бонусів – поглинання сім з половиною відсотків уз життя за кожен удар Арлекіно. Одразу зауважу, не дивлячись на те, що піроінфузія діє на всі типи атак, збільшену шкоду отримують лише звичайні. Тепер виникає запитання, де брати узи життя для посилення Арлекіно? З цим нам допоможе навичка. Навичка Арлекіно – це ривок, який завдає ворогам пірошкоду по області та накладає на них мітки на тридцять секунд. Ці мітки будуть завдавати ворогам пірошкоду кожні п'ять секунд, але не більше ніж два рази.
Якщо виконати заряджену атаку, мітки з ворогів поглинуться та наділять Арлекіно узами життя. Всього є два типи міток. Перший накладається на ворогів одразу і за поглинання дає шістдесят п'ять відсотків уз життя. Другі мітки з'являються з перших, якщо будуть висіти на ворогах п'ять секунд. Вони будуть давати в два рази більше, тобто сто тридцять відсотків уз життя за поглинення. Також сто тридцять відсотків можна отримати одразу, якщо ви переможете ворога з міткою. Але є але. За одне використання навички максимально можна отримати сто сорок п'ять відсотків уз життя, а як ми пам'ятаємо, ліміт гри складає двісті. Добре, що розробники про це подумали. Узи життя за дві навички стакаються і нікуди не зникають, якщо Арлекіно заховати в кишеню. Навичка має перезарядку в тридцять секунд, але звичайні атаки з активними узами будуть зменшувати її перезарядку. Також, якщо попасти навичкою по ворогам, створиться п'ять елементальних частинок. Ультимативна здібність Арлекіно поглинає всі мітки та завдає піро шкоду по області. За кожну поглинену мітку Арлекіно зніме з себе узи життя та відновить собі здоров'я. Також після використання ульти перезарядка навички скинеться. Ульта – це єдиний спосіб, яким персонаж може лікуватися в бою. На це впливає остання пасивка, яка виділяється серед інших персонажів. Поки Арлекіно знаходиться в бою, вона отримує сорок відсотків пірошкоди і не може лікуватися з зовнішніх джерел. Потрібно розуміти, що ульта Арлекіно завдає непогану шкоду, але вона скоріш призначена для лікування в бою. Ваші звичайні атаки зможуть завдати набагато більше шкоди за час дії анімації ульти, тому не бачу сенсу витрачати ульту просто так. До того ж, друга пасивка допоможе більше виживати Арлекіно без лікування. Вона дає один відсоток елементального та фізичного супротиву за кожні сто одиниць сили атаки вище тисячі. Максимально можна збільшити резисти на двадцять відсотків за три тисячі сили атаки. Одразу скажу, що танчити всі удари ви не зможете, але як приємне доповнення до живучості пасивка працює. Послідовність прокачки. Найголовніше підвищити звичайні атаки, після чого можна одночасно качати навичку з ультою. Геймплей Арлекіно будується навколо постійного накладання міток та в подальшому вирубуванні ворогів звичайними атаками. В яких же ситуаціях краще поглинати звичайні мітки, а в яких чекати покращених? Проти великих скупчень ворогів немає сенсу чекати, адже навіть зі звичайними мітками можна зробити максимальний відсоток уз життя. В той же час проти одного ворога краще зачекати п'ять секунд, щоб мітка покращилась та ми отримали більше відсотків уз життя. Пік сили Арлекіно завжди буде з максимальним відсотком уз життя і буде згасати з кожним наступним ударом. Правильну ротацію фатуї потрібно знати, щоб завдавати якомога більше шкоди та не відчувати проблем з втратою здоров'я.
Ротацію ми розпочинаємо з навички, щоб накласти мітки. Потім перемикаємося на інших членів загону. Це потрібно для того, щоб мітка покращилась, поки ви будете протискати допоміжні навички інших персонажів. Далі дістаємо Арлекіно та знімаємо мітки зарядженою атакою, після чого затикуємо ворогів звичайними. Кількість звичайних атак не така важлива, можу порекомендувати робити три атаки плюс ривок або повне комбо з шести ударів. Приблизно через десять секунд навичка Арлекіно відновиться, а допоміжні здібності тімейтів закінчаться. Тому якщо у вас немає проблем зі здоров'ям, повторюємо ротацію спочатку. А якщо ви просіли по здоров'ю, можна протиснути навичку плюс ульту за Арлекіно і теж повторити ротацію спочатку. Арлекіно дуже сильна навіть без сузір'їв, але давайте подивимося, що вони роблять. Перше сузір'я посилює стан після поглинутих міток на сто відсотків. Також при використанні звичайних атак Арлекіно отримає супротив до переривання, що зробить гру за неї набагато зручніше. Друге сузір'я одразу буде перетворювати звичайні мітки на покращені. І якщо Арлекіно поглине покращені мітки, вона вивільнить атаку, яка завдасть піро шкоду по області в цілих дев'ятсот відсотків від сили атаки. Також за поглинуті мітки батько буде отримувати двадцять відсотків елементального та фізичного супротиву. Третє сузір'я збільшує рівень звичайних атак, що в свою чергу приємно збільшує шкоду та скейли Арлекіно. Четверте сузір'я зменшить перезарядку ульти на дві секунди та відновить п'ятнадцять одиниць енергії за поглинуті Арлекіно мітки. П'яте сузір'я просто збільшує рівень ульти. Шосте сузір'я збільшує шкоду ульти на сімсот відсотків від значення уз життя. Після цього на двадцять секунд шанс крита звичайних атак збільшиться на десять відсотків, а крит шкода на сімдесят відсотків. Я в шоці від скейлів та шкоди Арлекіно. На мою думку, з шостим сузір'ям це ледь не найсильніший дамагер у грі. Але давайте розберемося, що і як варто вибивати. Взагалі всі сузір'я, окрім четвертого, дуже корисні, але хорошою ранньою зупинкою буде друге. Таким чином ми і шкоду збільшимо і зробимо гру набагато комфортніше. Але якщо у вас є ресурси та бажання, з Арлекіно на шостому сузір'ї майже ніхто позмагатися не зможе. Тепер давайте поговоримо, як правильно забілдити батька. З підбором артефактів все просто. Найкращий вибір – новий сет гармонії, який направлений на механіку уз життя. Він дає вісімнадцять відсотків сили атаки та може збільшити загальну шкоду персонажа до п'ятдесяти чотирьох відсотків, коли узи життя змінюються. Так як при грі за Арлекіно ми постійно граємося з цією механікою, максимальні бафи завжди будуть активними. Але як не крути, не всі ще встигли вибити новий сет. Тому замість нього можна поставити гладіатор, який повинен бути у більшості гравців. Гладіатор дасть вісімнадцять відсотків сили атаки та збільшить шкоду звичайних атак на тридцять п'ять відсотків. Наступним по силі я б ставив поєднання два плюс два, поки фармите новий сет артів. Завдяки цьому набагато простіше знайти артефакти з хорошими статами для балансу характеристик.
На Арлекіно можна комбінувати частини сету мисливця, пірошкоду, силу атаки та майстерність під реакції. Далі хочу поговорити про ситуативні сети. Їх можна ставити, але кращими за сигнатурний вони не будуть. Перший на черзі Сіменава. Він дасть вісімнадцять відсотків сили атаки та збільшить шкоду усіх типів атак на п'ятдесят ціною в п'ятнадцять одиниць енергії. Я не раджу ставити його до появи другого сузір'я. Діло в тому, що баф сету діє лише десять секунд, з яких п'ять секунд ми будемо чекати покращення міток. Також втрата п'ятнадцяти одиниць енергії може бути критичною, адже, як ми пам'ятаємо, ульта єдине джерело лікування Арлекіна. Хоча батько грає через звичайні атаки, сет мисливця їй не дуже підходить. Бонус за чотири частини активувати без Фуріни не вдасться. Та й самій Фуріні не завжди комфортно грати з Арлекіно, через те, що остання не може лікуватися з зовнішніх джерел. Сигнатурний сет Аято теж дає силу атаки та збільшує шкоду атак. З нуля спеціально під Арлекіно його не потрібно фармити, адже це сет рулетки, на який навіть впливає пінг. Відьма в цілому непогана, завдяки піро шкоді та збільшеній шкоді пірореакцій. Але Арлекіно не зможе розкривати останній бонус сету у вигляді додаткової пірошкоди. Тимчасово можна придивитися до анемо сету, який після зарядженої атаки дає швидкість та збільшену шкоду атак. А як ми вже дізналися, звичайну атаку ми завжди протискаємо на початку ротації Арлекіно. Також при грі через випаровування, танення або бутони можна ставити втрачену райську квітку, яка дасть майстерності або силу атаки. Стати на фатуї потрібні такі ж самі, як і на більшість піродамагерів у грі. Годинник ставимо на силу атаки. Після неї можна придивитися до майстерності при грі через реакції або з хорошими статами знизу. Кубок ми шукаємо на пірошкоду або тимчасово ставимо силу атаки. Шапку в першу чергу беремо на крити або теж тимчасово на силу атаки. В додаткових статах набираємо якомога більше критів, потім силу атаки. Далі вже можна добирати майстерність та відновлення. Арлекіно не той персонаж, якому потрібно ультувати кожну ротацію. Ульту ми використовуємо лише для хіла, тому приблизно сто десять — сто двадцять відсотків відновлення вистачить, щоб ультувати один раз на декілька ротацій. Зброю для батька, на щастя, дуже легко підібрати. Як з донатних, так і безкоштовних варіантів кожен знайде щось собі. Зброя на майстерність краще показує себе в направлених на реакції пачки, коли інша зброя може працювати в будь-яких. До речі, хоча Арлекіно списовик, анімація атак в неї як у коси, і це не просто так. На всіх списах, окрім сигнатурного, буде з'являтися примарний образ коси. А якщо дати Арлекіно в руки її сигнатурку, вона перетвориться в справжню повноцінну косу. Любителі цього типу зброї, напишіть в коментарях, як вам така задумка.
Найкраща зброя, звісно, сигнатурка Арлекіно. Вона дає шанс крита за основний стат, а пасивка буде давати узи життя та збільшувати загальну шкоду персонажа. Як завжди, отримуємо всі потрібні нам стати. Взагалі майже будь-який п'ятизірковий спис підійде Арлекіно. Фаворити — це Коршун з Хомою, де їх пасивки дають силу атаки. Єдине, що один спис на шанс крита, а інший на крит шкоду. Також окремо хочу виділити Сигну Сайно. Він теж дає шанс крита, але силу атаки збільшує за майстерність. Цей спис краще себе покаже, якщо у вас є майстерність в статах артефактів. Хоча навіть не дивлячись на цю умову, спис все одно непогано працює. Далі з п'яти зірок виключно на силу атаки можна поставити Сигну Джунлі та Шеньхе. З донатної зброї сміло ставимо перший спис Battle Pass завдяки шансу крита та збільшенню сили атаки. В той же час другий спис теж непоганий, але підійде краще в пачки під реакції завдяки збільшенню майстерності. І так як ми заговорили про майстерність, в грі існує прокляття драконів. Його пасивка збільшить шкоду проти ворогів під статусом Піро та Гідро. З іншої чотирьохзіркової зброї є спис Ліюе, який збільшить силу атаки та шанс крита за кожного персонажа з Ліюе в команді. З безкоштовної зброї івентовий спис добре себе показує. Він дасть силу атаки як основний стат, а пасивка буде ще більше збільшувати силу атаки та давати майстерність при активації реакцій. Також лише заради критів можна викупити спис з магазину. Крафтова зброя, на жаль, не дуже підходить. Краще вже поставити трьохзірковий спис, який дасть шансу крита та збільшить шкоду звичайних атак. Зрозуміло, що по можливості його потрібно пробудити до п'ятого рівня. Пачки, персонажі, комбінації. Це дуже важливий розділ, якщо ви хочете витягнути максимум шкоди з Фатуї. Перед тим як перейти до персонажів, що синергують з Арлекіно, хочу нагадати, що їй неможливо відновити здоров'я зовнішніх джерел. Але не дивлячись на це, деякі хілери, як Беннет або Шеврез, чудово працюють з нею. Беннет, особливо сетом благородства, буде заливати тонни сили атаки та активує пірорезонанс. А Шеврез чудово забафує пачки з перевантаженням та теж дасть резонанс. Також на всіх анемо персонажах, що будуть перелічені далі, бажано мати анемо сет з Мондштадту. При нестачі хіла можна брати щитовиків для покращення живучості. Як завжди, Джунлі буде найкращим завдяки дуже міцному щиту та зрізанню резистів ворогів. Замість нього ще можна ставити будь-яких чотирьохзіркових щитовиків. Якщо їх стихія впишеться в ваші пачки, то можна ставити Тому, Діону та Лайлу. Окрім щитовиків, існують персонажі, які дають супротив до переривання, але це буде корисним гравцям без першого сузір'я. Супротив нам дасть Сінцю, який ще зменшить вхідну шкоду. Також супротив дають Бейдоу та Дех'я. Супротив не завжди потрібен, але в деяких сценаріях ці персонажі можуть дуже сильно допомогти.
Ну і тепер пачки. Першою буде випаровування. Другий слот в більшості випадках займе Беннет завдяки бафу сили атаки та активації пірорезонансу. На третій слот ставимо Сінцю або Єлань. Сінцю більше допоможе живучістю, а Єлань допоможе зі збільшенням шкоди. Можете ставити в залежності від ситуації. Останній слот гнучкий, хоча в основному його займе анемо персонаж як Казуха або Цукроза. Також, якщо вам бракує живучості, на це місце можна ставити Джунлі або навіть Діону з Лайлою, які дадуть періодичну заморозку. Забув додати, в пачки можна одразу ставити і Сінцю, і Єлань, що теж непогано виглядає. Через пар ще можна спробувати додати Фуріну, але мені здалося це не дуже зручним через механіки Арлекіно. Під Фуріну хочеться брати хілера усіх членів загону, і Джин на Сі два чудово сюди підійде завдяки збільшенню швидкості атаки. Або можна поставити Сяньюнь та додати в ротацію атаки в падінні. При грі Сяньюнь пам'ятайте, що атаки в падінні будуть заряджені піроінфузією, але їх шкода не буде збільшена. Також, якщо замінити гідроперсонажа на Кріо, можна пограти через танення. Замість Сінцю з Єлань нам потрібен філд Кріо Д Д, як Розарія, Кея або Ганьюй через ульту. Наступна пачка перевантаження з незамінним членом у вигляді Шеврез. Третій слот може спокійно зайняти Беннет завдяки заливанню сили атаки, або Тома завдяки щиту та збільшенню шкоди атак на Сі шість. Також сюди можна поставити навіть Сянлінь як додаткового піро Д Д. На останній слот потрібно брати електродамагерів, як Фішель, Яе або Бейдоу. Арлекіно також може гратися в монопіро пачках. Другий слот тут знову займає Беннет. На третій потрібно ставити Піро Філ Д Д, і в дев'яноста відсотках вибір впаде на Сянлінь. Останній слот гнучкий. Сюди ми додаємо анемо у вигляді Казухи та Цукрози, або щитовиків як Тома або Джунлі. Також Арлекіно може гратися через двох піро та двох геоперсонажів. Найбільше мені сподобалося ставити Беннета під неї, а з геоперсонажів поєднання Чіорі та Джунлі, які чудово синергують разом. Чіорі ще можна замінити на Юнзинь, яка збільшить швидкість та шкоду атак. Арлекіно при грі з дендроперсонажами мені не дуже сподобалась, адже тут і майстерність хочеться білдити, і бутони завдають шкоди, яку через особливості Арлекіно проблематично вихилити. Але при певному бажанні можна побудувати і такі пачки. Під піро нам потрібна дендро та гідростихії. Знову Сінцю з Ялань найкращий вибір, але Мону теж можна поставити. З дендроперсонажів нікого, окрім дендро Архонта Нахіди, я не бачу. На крайній випадок можна ставити дендро головного героя. Останній слот залишається гнучким, де можна додати баферів шкоди або майстерності. Але все ж таки через підриви бутонів захочеться ставити щитовика, як наприклад Джунлі або Тома.
Арлекіно – це топовий топчик. Я вже давно не отримував таких яскравих емоцій від виходу персонажів. Арлекіно – це новий рівень. В мене таке відчуття, що вона прийшла до нас з Genshin Impact два. Вона має неперевершений дизайн та анімації, чого лише коштують її очі та коса замість спису. З геймплейної точки зору все більше ніж прекрасно. Адже не дивлячись на те, що вона доволі комплексний персонаж, геймплей за батька легкий та приємний. Також дуже сильно радують числа шкоди, які вона показує. І ще одне приємне доповнення, що Арлекіно перший персонаж, якому запровадили механіку уз життя, тому можливо в майбутньому ми з нею ще зустрінемося. Вибивати Арлекіно раджу всім. Вайфу фактор сто відсотків беріть. Потрібен дуже сильний головний піро Д Д, теж вибивайте. Навіть для новачків це непоганий вибір, адже можна поставити трьохзірковий спис, дати гладіатора та побудувати дешеву пачку сінцю Беннетом та Цукрозою. Арлекіно впевнено займає перше місце в моєму топі піро-персонажів та займає місце в моєму сердечку. А ви можете написати свої думки в коментарях, чи сподобався вам взагалі батько та чи будете ви його вибивати. Мені дуже цікаво почитати. Завжди грайте в своє задоволення. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!